Коломийщині відбулася акція спортсменів-велосипедистів, присвячена річниці створення УПА. Її організували активісти молодіжної організації Пласт, міська рада та районна державна адміністрація. Три колони синхронно вирушили до пам'ятників Бандерів Коломиї, Спартану в Іванівцях та до СПАСУ. Спостерігав за перебігом велоестафети Богдан Малецький. Одразу ж від народного дому стартували дві колони. Районні велосипедисти вирушили на Іванівці. юніш пластуни поїхали у спас. Обидві делегації повезли із собою вінки до могил воїнам. Упа дорогою естафети зупинялися у населених пунктах біля монументів та пам'ятних хрестів. Один з організаторів заходу Володимир Янкевич зазначив, що такі патріотичні дійства допомагають молоді зорієнтуватися у нашому складному житті. Хотів привітати всіх коломедян з величним українським національним святом Покрови і 69-ю річницею створення УПА. Найбільшою дякую в день створення УПА для самих УПА. Це є вдячність молодого покоління Коломіян, в тому числі і разом, в ми знаходимося. І цю вдяку ми сьогодні відчуваємо в цьому місту, тут чути, дякую. От сьогодні проводилися. Конкурс строї пісні. Зараз велопробіг. велопробіг перший пласт, наймолодші наші юнаки, подяку е, е, воякам УПА, їдуть у село Спас. Це село, яке найбільше дало вояки УПА. По дорозі заїжджають в Вербіш з привітаннями і демонструють. Що вони є продовжувачами справи української повстанської армії? Другий пробіг це є село Іванівці, де загинув Спартан на могилу Січових Стрільців. Так само там буде зустріч по дорозі у Шепарівцях і в Томачику, їх будуть зустрічати сільські делігації. Всі велосипеди були облаштовані національною символікою та прапорами української повстанської армії. Були серед учасників велопробігу і зовсім юні спортсмени. Загалом це пластуни. Щодо третьої колони, то було прийнято рішення, що вона прослідує центральними вулицями міста увечір. Також організатори святкувань провели і два автопробіги. Один з них проляг на Снятинщину, а депутати Коломийської районної ради поїхали.